Хліб на столі, пахучий, рум'яний, неначе сонце встало з-за гори. Лоскоче душу хліб, святий, духмяний, неначе каже: їж мене, бери. На рушнику гаптованому, строкатім, що мама вишила. Давно те було. Блаженний хліб враз роздалось молитвою у хаті, неначе зацвіло. А за вікном жоржини гордовиті наївно стукають в шибки, і чисті роси, сонцем недопиті, вже напивають житні колоски. Майбутній хліб, яка важка дорога! Це знають і старі, і молоді. І прикро так, і так бере тривога, що десь голодні люди є і худі. А хліб, буває, викидають. Нехай суха буханка і черства, згадай, що люди голодають, їм, як мед, пекуча кропива. Цінуймо хліб, не кидаймо додолу, бо він святий, як ангела душа. І він спішить до батьківського столу, до матері щоденно, і до тебе поспіша. І ось він тут, всміхається до тебе, а за вікном зітхають явори. Є сіль і хліб, і більшого не треба. Цінуй його, він твій. Бери.